На наступний осінньо-зимовий період влада прогнозує збільшення переселенців зі сходу. Ми вирішили показати, що потрібно робити новоприбулим, аби отримати допомогу від держави. Найперше, куди ми завітали, це залізничний вокзал.
Ще з минулого року, із квітня місяця, на вокзалі у нас облаштована кімната, в яку можуть звернутися переселенці. Це кімната, в якій працюють спеціалісти служби зайнятості, держадміністрації. Тут є спеціально обладнане комп'ютерне місце з виходом в інтернет. Значить, у нас є вся інформація для людей щодо отримання документів, щодо надання їм житла, щодо надання їм пошуку роботи. Якщо приїдуть такі люди, їм вони повинні звертатися до чергової по вокзалу, в якій є такі ж самі документи і телефони, які можуть їм надати. Ну, от сьогодні говорила чергова, що зверталися двоє, запитували, де нам знайти роботу. Вони переселенці. Вони їм надали інформацію, вони, люди пішли по адресі.
Найперше, що потрібно зробити внутрішньо переміщеним особам для отримання допомоги від держави, це отримати статус переселенця.
Підготовлено для переселенців відповідні не тільки адреса, а й відповідні маршрути, куди їм звернутися в першу чергу. Перша черга – це треба зареєструватися, отримати статус переселенця. От. Значить, це тільки в управліннях соціального захисту. Значить, відповідності із постановою Кабінету міністрів, ця функція покладена на наші управління. Значить, в обох управліннях, Соснівському, Придніпровському, виділені кімнати, виділені спеціалісти, які ведуть повністю реєстр переселенців. Вони видають довідку, тобто реєстр довідок, і вони ж займаються повторним продовженням цієї довідки. Довідка видається на півроку, вона дає право, я вже сказав, на отримання пенсії, якщо вона була призупинена через пенсійний фонд. Вона дає право на отримання допомоги, якщо вони отримували їх, а тут вони їх не отримують, або якщо вони в них змінили ситуацію, то ми їм нараховуємо нову. Довідка ця дає право їм отримувати півроку матеріальну допомогу на проживання та витрати життєво необхідні. Не працюючи, отримують вісімсот вісімдесят чотири гривні на протязі двох місяців. Працюючи, які тимчасово не працюють до двох місяців, чотириста сорок дві.
І на протязі півроку вони цю допомогу отримують.
Внутрішньо переміщеним особам потрібно пройти реєстрацію в міграційній службі. Це можна зробити за наступними адресами. Придніпровський районний відділ, вулиця Байди-Вишневецького, тридцять два А. Соснівський районний відділ, вулиця Пастерівська, сто чотири. Уся інформація подана на офіційному сайті Державної міграційної служби ді ем ес у крапка гов крапка ю а. Діє державний сайт для внутрішньо переміщених осіб, де подана інформація про наявне житло як від держави, так і від приватних осіб та кількість робочих місць для переселенців по регіонам. Адреса офіційного сайту ве пе о крапка гов крапка ю а. В Черкасах діє центр гостинності для переселенців, в якому можна отримати всю необхідну інформацію. Номери телефонів та перелік відповідальних осіб подані на офіційному порталі Черкаської міської ради Рада Черкаси ю а. В Україні діє закон про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Згідно з ним, місцеві держадміністрації повинні забезпечити виконання прав переселенців. Ми запитали у представника влади, як практично виконується закон.
На території Черкаської області у нас є вільне житло для переселенців завжди. На попередній координаційній нараді керівництвом було поставлено завдання перед головами райдержадміністрацій про збільшення місць для тимчасового проживання переселенців. Це завдання виконується, місця збільшуються щодня і ну, ми завжди готові до прийому переселенців. Це місця розташовані більше в сільській місцевості, це або комунальна власність селищних сільських рад, це житло, яке надає, надають небайдужі черкащани людям, це дачі, приватні будинки. Люди дають безоплатне користування на довготривалий термін. Житло, в принципі, надається на півроку, але ви ж самі розумієте, що війну ніхто не чекав і коли, коли вона припиниться, ми не знаємо. І за того продовжуються і усні домовленості з людьми, які дають житло, і комунальна власність, яка пропонується людям, також продовжуються терміни, бо ну, ви самі розумієте, що це не визначено поки цей період. Дай Бог, щоб воно закінчилося все. Житло надається безкоштовно. Громадяни, які приїжджають до нас із Сходу, перші три дні забезпечуються безкоштовним харчуванням. Це продуктові набори. І з нами тісно співпрацюють громадські організації, волонтери, які також адресно по дзвіночку надають людям продуктові пакети. Ми два автобуси переселенців, вони організовано були вивезені на їхню територію, там, де вони проживають.
Безкоштовно.
Безкоштовно. О, а так, наприклад, по Черкаській області ми також забезпечені транспортом. Якщо приїжджає родина з маленькими дітьми, всі серед ночі люди, ми відвозимо Христинівський, Тальнівський район, у нас є свій транспорт, ми людей відправляємо своїм транспортом, не відправляємо їх на зупинку.
З якими проблемами стикаються переселенці, які вже отримали статус внутрішньо переміщеної особи? Ми запитали у них.
На местном уровне это такие же проблемы, как и у переселенцев по всей стране. Это в первую очередь отсутствие жилья и отсутствие работы.
Ми е, сьогодні дійсно визнаємо те, що в місті немає вільних житлових площадів і навіть, е, ну, що там гріха таїть, дещо пороздавали, дещо поздавали в оренду. І навіть таких приміщень, які б можна було тимчасово вкласти якісь кошти, зробити їх хоча б як соціальне житло або для тимчасового їх розміщення, сьогодні цього немає.
В межах міста здійснюєте розміщення?
Ні, в межах місця люди розміщуються самі, е, немає можливості, це хто може сам або купити житло, або винай-, винаймають житло, бо ну, пов'язано все з роботою. Ми не забезпечуємо в місті Черкаси, це проблема для великих міст.
Если даже как бы государство принимает какие-то законы, то это так, чисто для вывески, потому что к этим законам нет ни единого действующего механизма. Ну, я думаю, что все слышали в новостях, да, что вот, значит, был принят закон, согласно которому э, при приеме на работу переселенцев э, предприятие получает налоговые льготы. Да, закон был принят, но налоговая об этом ничего не знает, то есть механизма для исполнения этого закона нет.
Ні роботодавці, які беруть на роботу переселенців, ні, власне, не у внутрішньо переміщених осіб спеціальних пільг немає.
Існує закон, який передбачає компенсацію витрат роботодавцям, які приймають на роботу внутрішньо переміщених осіб.
В поточному році вступив в силу закон України про внесення змін до деяких законів України щодо посилення соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Цим законом передбачено надання наступних послуг. Компенсація оплати праці роботодавцям в розмірі передбачена не більше, ніж середня заробітна плата по області. Крім того, цим законом передбачена компенсація роботодавцям на перенавчання або підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб, якщо роботодавці працевлаштовують цих осіб на строк не менше ніж дванадцять календарних місяців. Закон діє, але ми чекаємо порядка, який буде затверджений, щоб почати роботу, надавати відповідні компенсації.
Тобто не прописаний чіткий механізм дії даного закону.
Так, так, ми чекаємо цього механізму.
Приезжают люди, у которых был бизнес на той территории. К сожалению, вывести оборудование оттуда нет возможности никакой, ну, по разным причинам. И человек готов открыть тут свое предприятие, человек готов приложить свои силы, знания, опыт. Э, Есть какие-то уникальные производства, которые могли бы, ну, очень хорошо, ну, изменить экономику к лучшему, допустим, города, наполнить бюджет, плюс э, это были бы большое количество наемных сотрудников. Но, а, во-первых, нет никакой программы государственных дотаций на развитие предпринимательства и нет возможности взять кредит, потому что э, если ты говоришь о том, что ты переселенец, это черная метка, и ни один банк тебе не готов предоставить кредит ни в каком виде. Нет.
Да, дійсно, е, немає пільг, податкових пільг для вказаної категорії платників. Ми опікуємося і розробили ще з минулого року спеціальну програму надання консультаційних послуг платникам, е, які внутрішньо переміщені особи.
На всю страну озвучили именно, вот именно у детей-переселенцев будут льготы при поступлении. О, все сказали, какие переселенцы, им еще и льготы. Но, опять же, механизм именно, Министерство образования об этом не знает ничего, потому что механизма для этого закона, для функционирования этого закона нет.
Відповідно до умов прийому до вищих навчальних закладів України в дві тисячі п'ятнадцятому році, це основний документ, за яким проводиться вступна кампанія. Переселенці із Донецької, Луганської областей мають такі самі умови щодо вступу, як і інші абітурієнти з інших областей України.
Очень часто бытует мнение, когда приезжают э, и говорят, ну вот вам там что-то дают, какая-то гуманитарка, какая-то каша. Поверьте, нам никому, наверное, не нужна гуманитарка, потому что все сознательные люди, все люди деятельные, все понимают, что мы должны зарабатывать, да, то есть мы не хотим сидеть у кого-то на шее, мы не хотим говорить, дайте нам, дайте, нам не нужна по факту вот там э, чашка гречки там или что-то еще, потому что, ну, наверное, мы э, чего-то, чего-то можем больше, чем просить.